Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буду розповідати за події на квітень, тобто це щомісячний календар з розкладом того, що буде і що цікавого, а може і нового будемо проходити в квітні. Ну і звісно ж дисклеймер – це попередня інформація, тож події можуть змінюватися, як про це говорять розробники. Зазвичай такі зміни незначні, і я намагаюся повідомляти за це, якщо заздалегідь щось відомо. Тож нагадаю ще за підписку на канал, щоб дізнаватися інформацію. І давайте розпочинати. Героєм місяця буде льодяний герой Клаег, лікар за вмінням. Посилання на огляд героя теж додаю. Далі, тридцять першого березня розпочнеться фестиваль Springvale, який триватиме цілий місяць, аж до першого травня. І ще тридцять першого розпочнуться нерозказані казки Атлантиди, які триватимуть по четверте квітня. З першого по шосте квітня буде вежа Ніндзя. А з третього по сьоме розпочнеться подія Тіні глибин з таємними героями в виклику. З сьомого по дев'яте квітня відкриється схід Атлантиди, як завжди нічого особливого, лише можливість пофармити ресурси за менше енергії за проходження. восьмого квітня буде гардеробна зі скляними костюмами. По одинадцяте квітня триватиме ця подія. дев'ятого квітня розпочнеться другий фестиваль подій, тож цього місяця без Беовульфів. Хоча герої до випробування Беовульфа ще є до виходу, тож, можливо, тут може бути заміна. Але, може, просто вирішили урізноманітнити черговість подій і дали фестиваль. Побачимо. Далі з одинадцятого по чотирнадцяте квітня буде селище гоблінів і аналогічно в ці дати буде Вальгала навік, де так як і до Атлантиди, окрім фарму, нічого цікавого не відбувається. З чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня відкриються нерозказані казки Вальгали, і так як це найновіший сезон, то сюди потрішки додаються нові герої. І знову ж в ті самі дати з чотирнадцятого по вісімнадцяте розпочнеться суд над дюнами. Ну а далі, друзі, з сімнадцятого по двадцять друге квітня, щоб ви думали, розпочнеться вежа магів. Я знаю, що багато хто чекав давно на цю подію і в більшості через можливість поприкликати на загонах зараз ситуація трішки змінилася, і загони магів-циклопів можна прикликати в звичайному вікні і без події. Але чому ж вирішили зробити цю подію? Насправді все просто, до вежі магів додадуться нові герої. Це буде інша сім'я магічного килима, а ще деякі старі герої маги отримають костюми. Поки що це Мілена, Надія та Аграфена. Але в перспективі, думаю, і іншим старішим магам дадуть костюми.
Ну і як ви знаєте, маги зараз в нас є на виклику долі в виборі, тож якщо брати на довшу перспективу, то в майбутньому можна буде прикупити костюми на них. Але доведеться запастися терпінням. Ну і трішки більше за героїв вежі магів розповім в інфі про сімдесят шосту версію гри. Єдине, що ще хотіла би сказати, то в звичайний виклик по загонах додасться один п'ятизірковий загін, який буде періодично змінюватися. Тож, якщо можна так сказати, то тепер є шанс зловити п'ятизірковий загін за звичайні жетони. Щоправда, шанс дуже низький. Тож, якщо ще не використали жетони, то побережіть їх до обнови, а раптом пощастить. Далі з двадцять першого по двадцять п'яте квітня відкриється тремтіння безодні, ті ж самі дати розпочнеться астральний вимір. З двадцять третього по двадцять сьоме знову буде гардеробна, а з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте квітня відбудеться змагання стихій льоду. До речі, деякі старіші стихійні герої отримають костюми. Це Джекан, Ігнаціо, Роуз, Гріфекс, Зенгар. Тож цілком ймовірно, що коли розпочнеться льодяне змагання, то Зенгар вже буде в костюмі. А далі називається «Дочекалися», двадцять восьмого квітня з'явиться кравець, тобто можливість купити костюм. Я думаю, багато хто чекав на це, адже за триста самоцвітів купити костюм і підсилити героя – це виглядає непогано. двадцять дев'ятого квітня розпочнуться нерозказані казки і селище гоблінів, які протривають по третє травня. Квест дракона буде аж тричі на місяць, це з першого по п'яте квітня, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте і з двадцять восьмого квітня по друге травня. Тож невелике нагадування теж лишила про це. Далі скажу за емблеми майстра. четвертого квітня має бути квест на емблеми паладина, одинадцятого рейнджера, вісімнадцятого розбійника і двадцять п'ятого квітня монаха. Квести на предмети переродження, на черзі квест на ефіри стихії льоду другого квітня, далі на тонік дев'ятого, телескоп шістнадцятого, на книгу двадцять третього і дротики тридцятого. Ще щосереди буде виклик для ефірів, тож це виходить ті самі дати, як і квести на предмети переродження другого, дев'ятого, шістнадцятого, двадцять третього і тридцятого. І щосуботи буде виклик на предмети переродження, це п'ятого, дванадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять шостого квітня. А ще з двадцять першого по двадцять третє квітня будемо проходити квест скарбів. І залишилися турніри. Тож шостого квітня розпочнеться реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв, герої темряви заборонені і режим пришвидшена мана.
тринадцятого квітня буде турнір для трьохзіркових героїв без героїв природи та відхил з відродженням недоступний на цьому режимі. двадцятого квітня реєстрація для п'ятизіркових героїв без героїв природи і з режимом баф атаки. І двадцять сьомого квітня можна буде зареєструватися на турнір для чотирьохзіркових героїв, герої вогню заборонені і режим без хіла. Отож, такими будуть події в квітні. З цікавого, як на мене, це оновлена вежа магів. Я щось так і думала, що так буде, і думаю, що і за Стікс вони скоро теж візьмуться. Подій то чомусь не дають В Т К, ще на початку лютого як було. Можливо, там теж щось нове готується. Ну і острів монстрів в березні відмінили, видно, знову щось пішло не так, і на квітень теж поки його немає. Ще на беті давали Лігу героїв, тож, можливо, скоро теж буде запуск. Але поки в розкладі це не зазначено, тож хіба після обнови додадуть, то я скажу за це. А на цьому я буду закінчувати, але перед тим ще хочу подякувати всім, хто підтримав канал фінансово, спонсорством чи переказом на карту. Я дуже ціную вашу підтримку, ви просто найкращі і величезна вам подяка. Також дякую всім за вподобайки, коментарі, це допомагає розвитку каналу і, звісно ж, мотивує. Тож всім гарного дня або вечора, обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.